Момент, якого чекають усі одинадцятикласники. У Рівному провели урочисту ходу випускників гімназій та ліцеїв. Олександра – випускниця 28-го ліцею. Розповідає, для неї цей момент особливий.
Відчуваю себе якоюсь зіркою, по кругу дуже багато людей і дуже класні емоції, мені дуже сподобалось. Я вважаю, що це правильно, мені дуже сподобався цей захід.
До повномасштабного вторгнення таку традицію проводили щороку. Однак війна внесла свої корективи. І 2 роки урочистої ходи у Рівному не організовували.
Ну, власне, вже починаючи з минулого року, ми відновили добру традицію, це парад випускників. Діти повинні відчувати, що це їхнє свято. Парад відбувається в новому форматі, оскільки він відбувається безпосередньо на територію стадіону «Авангард». Що стосується кількості заходів, то це всі абсолютно ліцеї, їх у нас є 25, взяли участь в ході випускників.
Цього року 9 класів закінчили понад 2 тисячі випускників, а 11 – більше ніж 1,5 тисячі, зазначив Андрій Мазур. Вітали їх багато творчих колективів. Доєднався також і виконувач обов'язки міського голови Рівного Віктор Шекерзян.
Але попри все, ви навчалися, показуєте високий рівень знань. І це настільки приємно, ви дійсно та нація нескорених, та нація, яка в цьому світі заслуговує максимальну повагу. Хочу, знаєте, вам що сказати? Вірте в себе, вірте в наші сили оборони.
Свято випускники завершили своїм шкільним вальсом. Дарина Черемшина та Артем Шаула, телеканал ITV Media Group.